Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми з вами зануримось одне з найглибших і, скажімо чесно, найскладніших питань богослов'я. А чи справді людина вільна? І щоб знайти відповідь, ми звернемося до думок, мабуть, одного з найрадикальніших мислителів реформації – Жана Кальвіна. Отже, давайте без довгих вступів одразу до суті. Ось воно, те саме фундаментальне питання, яке лежить в основі всієї цієї розмови. Чи є наші рішення, наші щоденні вчинки, чи є вони результатом справді вільного, нічим не обмеженого вибору? Чи, можливо, є якісь рамки, якісь обмеження, про які ми навіть не здогадуємось?
Знаєте, це ж не просто якесь академічне питання. Це, по суті, вічна суперечка. Вона лежить в самому серці і філософії, і богослов'я вже тисячі років. Але от відповідь, яку дав на це Жан Кальвін ще у шістнадцятому столітті, ну, вона була настільки радикальною, настільки несподіваною, що й досі кидає виклик усьому, що ми звикли думати про свободу.
Добре, так що ж це за ідея? В основі аргументу Кальвіна лежить поняття, яке звучить досить провокативно – рабство волі. І ось тут, увага, дуже важливий момент. Кальвін не стверджує, що в нас взагалі немає волі. Звісно, є. Ми ж постійно щось вирішуємо, чогось хочемо. Але проблема за Кальвіном не в наявності волі, а в її напрямку. Він каже, що через гріхопадіння наша воля, хоч і активна, стала рабом гріха. Вона просто не здатна самостійно за власним бажанням обрати справжнє духовне добро.
Ну і, звісно, така ідея, вона просто йде врозріз із нашим здоровим глуздом, правда? Вона одразу ж викликає купу заперечень. Тож давайте розглянемо три найочевидніші з них і подивимось, як же Кальвін намагався на них відповісти.
І ось, мабуть, перше, що спадає на думку, це питання справедливості. Ну дивіться, якщо людина просто не може не грішити, якщо це для неї необхідність, то як можна її за це карати? Як можна її звинувачувати? Де тут взагалі її провина? І отут ми бачимо зіткнення двох логік. З одного боку, наш звичний підхід. Якщо тебе змусили щось зробити, ти не винен. Примус знімає відповідальність. А з іншого – абсолютно парадоксальна відповідь Кальвіна. Він каже, так, грішити для нас – це необхідність, але ця необхідність є добровільною. Як таке взагалі може бути? Як можна щось робити добровільно і з необхідності одночасно?
Так, я розумію, це звучить як повне протиріччя, як щось може бути одночасно вимушеним і добровільним. Але логіка Кальвіна розгортається так. По-перше, ця нездатність робити добро – це не те, якими нас створив Бог. Це наслідок, рана, що залишилася після гріхопадіння. По-друге, через цю зіпсовану природу люди тепер самі за власним бажанням обирають зло. Їхня природа просто прагне саме цього. І ось тут і є ключ. Гріх стає необхідним, бо наша природа не дає нам іншого вибору. І водночас він добровільний, бо ми робимо те, чого самі хочемо.
Добре, але якщо з цим розібрались, то виникає наступне логічне питання. Якщо ми не вільні в нашому виборі, то який тоді сенс у нагородах і покараннях? За що нагороджувати і за що карати?
І знову ми бачимо цей контраст. Заперечення цілком логічне. Якщо немає свободи, то не може бути і заслуг, які варто винагороджувати. Але Кальвін і тут все перевертає з ніг на голову. З покараннями, каже він, все просто. Вони справедливі, бо, як ми вже встановили, людина грішить добровільно, за власним бажанням. А от нагороди – ось це найцікавіше. Нагороди – це взагалі не про наші заслуги, це щось зовсім інше.
Щоб пояснити цю ідею, Кальвін часто цитував Августина. І ця фраза, послухайте, вона просто блискуча. Бог вінчає не наші заслуги, а свої власні дари. Тільки вдумайтесь, це ж повністю змінює всю перспективу. Будь-яка праведність, будь-яка нагорода за неї – це, виявляється, не наше з вами досягнення. Це просто прояв Божої благодаті, яка діє в нас.
Гаразд, і останнє заперечення з тієї серії, так би мовити, від здорового глузду. Добре, нехай усі люди від природи зіпсовані, але чому тоді ми бачимо навколо таку різноманітність? Чому одні люди чинять жахливі речі, а інші – шляхетні? Якщо всі ми однаково несвободні, то чому ми не однаково погані?
І ось тут Кальвін дає відповідь, яка, мабуть, є найскладнішою і найсуперечливішою частиною всього його вчення. Це доктрина божественного обрання. Він каже, що причина відмінностей між людьми не в їхніх якихось внутрішніх здібностях чи кращій волі. Причина у суверенному, вільному виборі Бога – одним дарувати свою милість і благодать, а іншим – ні.
Гаразд, з такими, скажімо, побутовими запереченнями ми розібралися. Але є інший і, можливо, навіть сильніший виклик для доктрини Кальвіна. І він походить не зі здорового глузду, а з самого Святого Письма.
І це, чесно кажучи, справжня загадка. Подумайте самі, якщо ми дійсно безсилі самостійно робити добро, то навіщо Бог взагалі дає нам заповіді? Навіщо всі ці заклики до святості, докори за гріхи? Який у цьому сенс? Чи це не схоже на якусь жорстоку гру, коли від нас вимагають те, що ми завідомо не можемо зробити?
І знову відповідь Кальвіна просто перевертає наше звичне розуміння. Він каже, ми неправильно розуміємо мету закону. Його було дано не для того, щоб ми ним вимірювали свою силу і хвалилися досягненнями. Ні, закон – це діагноз. Це як рентгенівський знімок для душі. Це дзеркало, яке показує нам нашу глибоку духовну хворобу, нашу повну нездатність догодити Богу. І саме це, в свою чергу, має показати нам нашу відчайдушну потребу в Спасителі.
І знову Кальвін звертається до Августина, і ця цитата, мабуть, є ключем до всього цього питання. Просто послухайте. Бог наказує нам робити те, що ми не можемо, щоб ми знали, що нам слід шукати в нього. Розумієте? Закон показує нам ідеал не для того, щоб ми його досягли самі, а для того, щоб ми, побачивши цю величезну прірву між ідеалом і нашою реальністю, нарешті перестали сподіватися на себе і звернулися за допомогою до єдиного, хто може цю прірву подолати.
Тобто виходить, що Боже Слово, його закон має таку подвійну дію. Для людини, яка не вірить, закон працює як прокурор. Він просто виносить вирок, показує гріх і не залишає жодного шансу на самовиправдання. А от для віруючої людини закон стає інструментом в руках Святого Духа. Він не засуджує, а спонукає до оновлення, показує, де потрібна благодать, і веде до покаяння.
І все це підводить нас до фінальної ключової частини нашої розмови. Якщо не наша воля, то що тоді є джерелом всього доброго? Давайте подивимося, як Кальвін пояснює дію благодаті. Існує один уривок з послання до Филип'ян, який, на мою думку, ідеально ілюструє цей дивовижний парадокс. Там сказано: «Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння». Здавалося б, це наш обов'язок, наша дія, але відразу ж іде продовження, бо то Бог викликає в вас і хотіння, і діяння за доброю волею своєю. Тобто нам наказано діяти, але в той же самий час нам кажуть, що і саме бажання діяти, і саму дію в нас творить Бог. Це не суперечність, це дивовижна божественна таємниця.
То що ж таке ця благодать, про яку ми говоримо? В розумінні Кальвіна це не просто якась невеличка допомога згори. Це не Бог, який трішки підштовхує нашу слабку волю. Ні. Благодать – це пряма, потужна, надприродна дія Святого Духа. Це сила, яка буквально входить у зіпсоване серце людини, виправляє його, оновлює і створює абсолютно нову волю, яка тепер здатна хотіти і робити добро.
І Кальвін тут дуже категоричний. Він каже, це не партнерство, це не командна робота п'ятдесят на п'ятдесят, де ми робимо свою частину, а Бог свою. Він вважав, що будь-яка спроба змішати нашу людську силу з Божою благодаттю, будь-яка спроба сказати «я теж доклав зусиль» – це, за його висловом, зіпсуття благодаті. Будь-який добрий імпульс, будь-який добрий вчинок, хоч і проходить через нашу волю, насправді походить виключно від чистого спонукання Святого Духа.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки всієї цієї складної аргументації. Ключові тези Кальвіна такі. По-перше, наша воля від природи поневолена гріхом. По-друге, ми грішимо одночасно з необхідності і добровільно, тому й несемо за це відповідальність. По-третє, закон Божий існує для того, щоб показати нам нашу слабкість і вказати на Спасителя. І нарешті, по-четверте, абсолютно все добро, включаючи саму волю до добра, є прямим результатом дії Божої благодаті.
І все це, зрештою, залишає нас з одним дуже глибоким питанням, яке виходить далеко за межі чистого богослов'я. Якщо кожен наш добрий вчинок, кожен правильний вибір – це, по суті, Божа праця всередині нас, то що тоді насправді означає бути відповідальною людиною? Де проходить ця тонка межа між абсолютним Божим суверенітетом і нашою людською дією? Це справді фундаментальне питання, яке лежить в самому серці реформатського погляду на світ, на Бога і на людину, і над ним варто поміркувати.